дев'ятнадцяте січня, двадцять другий рік. В попередніх відео я обіцяв показати, як я заряджаю свої телефони, коли вимикають світло. Зараз покажу, що для цього потрібно. До речі, сьогодні Водохреще. Всіх зі святом. Я також сьогодні посвятив воду. Нам потрібен ось такий перехідник з двома крокодилами, з роз'ємом, як у прикурювача. Також нам потрібен будь-який зарядний автомобільний пристрій для мобільного телефона. У мене ось такий. Він підтримує функцію швидкої зарядки. І нам потрібен звичайний шнур звичайного зарядного пристрою для мобільного телефону. Також нам потрібен той самий кіт-помічник. Також нам потрібен будь-який дванадцятивольтовий акумулятор. В моєму випадку це звичайний старий автомобільний акумулятор. Автомобіль він вже не крутить, а для освітлення і зарядки моїх телефонів саме те, що потрібно. Зараз, до речі, в нас також немає світла, і кімнату освітлює лампочка, яку я показував в попередньому відео. Нам потрібно вставити зарядний пристрій в роз'єм перехідника. Потім нам потрібно під'єднати шнур до зарядного пристрою і до самого телефону. І можна під'єднувати до акумулятора. Під'єднуємо до клеми, і телефон починає заряджатися. В моєму зарядному пристрої є два гнізда, тому одночасно можна заряджати два телефони. Також таким чином можна заряджати павербанки. Це елементарні речі, але можливо комусь буде корисно. Будь ласка, підтримайте канал, підпишіться, лайкайте, коментуйте. Слава Україні!